Друзі, всім привіт! Трохи хотів з вами поділитися такими новинами з битовими. Ось оцьо, ось, ось. Тільки що я йому спалив крила і тапком його забив. Він тут. Це шершень. Він тут бився в мене по цьому, по пластику, як скажений. Хоча я поставив сьогодні нову шторку, але залетів. Я вам що хотів сказати. За останні 2-3 дні я десь 15 тварюк цих вбив. Вони тут в мене живуть десь на дереві або на горищі. Ну, я недавно переїхав. І ось ці тварюки, хто не знає, у кого алергія, вони смертельно небезпечні. Шершні. Вон він ще рухається. Так що, друзі, якщо стережіться, якщо комусь попадеться.